В Україні готуються великі зміни у сфері банківської таємниці. Якщо вам про це нічого не відомо, додивіться це відео до кінця, я вам більш детально зараз це все поясню. У Верховній Раді зараз розглядається законопроект сто тридцять два тридцять три, який створює єдиний реєстр усіх банківських рахунків та сейфів громадян України. Його адмініструватиме Державна податкова служба України. Головне те, що банки та фінансові установи зобов'яжуть повідомляти а, саме податківців про відкриття чи закриття рахунків та електронних гаманців, а також про угоди щодо індивідуальних банківських сейфів. А, доступ до цього реєстру матимуть податкова, а, фінмоніторинг, НАБУ, Бюро економічної безпеки, НАЗК, АРМА, виконавча служба і приватні виконавці. При цьому залишки на рахунках, суми транзакцій чи вміст сейфів а, поки що м, передаватися не будуть. Але я прогнозую, <laughs> що наступним кроком може стати відкриття банківської таємниці. А за неподання даних банки та фінансові установи штрафуватимуть. Наскільки я зрозумів, з відкритих джерел штраф буде складати шістсот вісімдесят гривень за кожен випадок. Гетманцев давав пояснення, що це вимога міжнародних партнерів і необхідність посилити фінансовий контроль, але надмірне втручання і у приватне саме життя громадян ніхто не відміняв. Мене звати Денис Анатолійович, займаюся юридичною практикою понад десять років. Тож підпишись тут а, та на мій телеграм-канал, там більше новин. В шапці профілю є посилання. А якщо треба юридична допомога, консультація, супровід, то звертайся чи звертайтесь, все зробимо. Дякую за увагу і до зустрічі!